Десятка. Десятка. Я беру десятки. Давай, я подъеду еще. Краще. Ну. Як? Ага, есть, добрый.

Я пані, ну то, то що, питання вирішилось? Ну то я тоже думаю, бо я я, не знаю. я я, ну, я вже потім. Я знайшов якого крикливого адвоката, нашого, знаєш? А, а, а я, я там посидію А Він прийшов, каже, то трохи пошуміли, каже, Лєсей дзвонив, каже, він не в курсі. Я досі не знаю зараз, мені зустрітися зараз. Він не в курсі вообще тих наших событий, що ми там про це домовляємося. Ну. Ні, мені сигнал, мені мені закидають мої, каже. Ок. Вийшла десь інформація, каже, штрас. Кажуть, а той знає, там де знає двоє, там вже як то свиня там чи хто виномажений. Кажу, то знаю я, знаю Віктор, знаю Олег, знає Роман, знає Басараб, Попробуй спробую знати, звідки воно витекло. Ну, тут, по крайній мере, оце обмежений круг. Басараб не вигідно щось, наприклад, ну... Десь воно звідти все ж таки і пішло. Ну, десь більше? він ні, він десь десь він напевно чи хвалився, чи хізувався, якось ти акуратно сказав, щоб він. Ну я скажу, ну, що він бо фактично я би мовив з... пасара, бо це великого а, польота вас... птиця, розумієш. а да, да, вас хлопець. Так, одно розказує десь десь напевно. Але ну я, я з ними не варився так, бо ти роз... знаєш, що вони воно звідти вони... випливо і, і, і якось ну. каже, і на мене такий каже, думаєш, ні, ніхто бати що. це взагалі тут якби не ми тут таке, це ти більше миш з тобою виходить, що людина не приділа. Ну так, да, ви ну сказали на екрані. Я Я, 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 притягав, я, я, ну, я так, тут ну, дійсно ж там Гена. Ну ти знаєш на мові райдерів швидкі гена. Генеральний директор. -ха -ха -ха. Я ж на фільмі генеральний директор. Я ну я пока з ним собі калатуюся. Сергій каже, займається цим питанням, то й займайся. Ну, він же ж не буде все вникати. Він там раз підійшов до цього вашого, э, як то зовуть, по землі цей Петро. Гаврош? Гаврош, ну, То, а, та, та, його там не теж там немає. Не, не, не та, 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 та він та, каже, що ну, це все каже нормально. Ти б зустрівся <ріст> з архітектором переговорив на, на рахунок цих движень. Може би прискорити цей процес? Ні, ну там в тебе є та бумага, є. є, є. от згідна не рухається. Ну, рухаємося. Ну, з, з, як би з Олегом переговорити, щоб він не цей Може, може якусь простішу схему ще придумати? Бо на оплату це не буде впливати. Ні, я зрозумів, але воно він, він, він такого намалював. Я спитаю, тільки що б Прож... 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 не проходить. Ні, в принципі, тут є десять. Я тут... не перераховую. Та можеш посчитати на всякий випадок, бо це ж мені цей дав. Тут, тут має бути десь штук зі мене. 2 2 3 десятка там, ну, пересчитай еще раз, там точно есть десятка. Я ну, но не знаешь, Я берешь, как деньги, это люблю, блядь, рахунок, чтобы Слушай, маленький, я Ну, Перше питання, це договір оренди вже буде, це куштує. Ну, я, я їх нікуди не порухаю, поки точно сам не буду знати, що далі договір, договір да, ну, буде. Ну, так що ми просто розуміли ситуацію, бо мене це і питається, я ж теж пояснюю, що зараз договір оренди ми вибираємо, uh -huh. здаємо на кадастрову довідку. Но та бумажка і... да, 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 Так-так-так, Та бумажка в мене є в телефоні, смс-ка ця твоя. Так. Ну ні, ні, я вам представлю, що... Не проговорювати. Не, Значить... Пере... Бери ту бумажку, я зараз ще раз теж перепитаю, бо я не пам'ятаю цього процесу. Mm. Я, не... я в нього не вникаю, він мені якби постійки-постійки. Так. так, оце в мене тут є цей процес, що смс-позначить. Перше десять. Договір оренди, ну, сесію, це, це ми відпрацюємо. Друге питання це довідка містобудівного кадастру і місто будівельні умови. Uh -huh. На готелі гаражі. Uh -huh. Тобто тридцятка. Це перед тим, як отримувати, проплатили і отримуємо суто на гаражі. Uh -huh. Питається мене Сергій, чи можна, щоб це було, наприклад, хоча б не готеля, там, наприклад, малоповерхова забудова. Okay. Просто можуть... Якщо б я з Олегом Пересікався, він же ж не буде кидатися, бо в мене там є ще такі питання різні, які би цікавили його. Звісно, то тебе пробуй, mm? я зараз питаю. Не, я ти би не скажи, щоб нормально. я підходив, нормально з ним спілкувався, то ж немає нічого такого, щоб тебе не дірити, ти, ти поїдеш кудись 4 -то, числа. Ну, так, да. я, мене... я, я їду, так, зараз mm? на два тижні я випадаю. Ну я паня, у мене зараз прилітають москалі, оці. Uh -huh. Це ті, що я тобі казав, краснодарські. Вони тут зараз, вони тут з ними купа питань. Може він щось буде цей. Як, блін, як, як, як не злов мені Це різни... дзвонив, дзвонив цей. Один ну, з ким я балакар, кажуть, все, ми там говоримо, все нормально. А ні, я з тобою був і думаю, блін, то мені гроші цікавіші, бо там я балак, той там не гроші. Та ні, а та тут таке був. Наприклад, Славік до мене теж підходить. Не виловили мене, каже, давай щось з тим питанням думати. Ну, Живосюка у нас а так носить. Угу. Кажу, та що думати, це треба на мій. А в тебе там що? У мене там в мене в СТО. Чи тут? Мене від... тут біля дудки чи там. Біля дудки в мене. У мене загороджено. У мене там є 12, потім 10 плюс 10 іще. Ну тут знайомих, але вони одно все будуть щось робити. А ви запавка метану, яка са там виконувалася, ні? Ні, в мене взагалі мойка, в мене просто мойка. Я їй взагальну схему генплану наніс. Просто сен... Ми... Ми... щоб ти Олегу міг перезвонити, щоб він не кидався. Що... Скажи, що я, я, я не вписаюся. я, я там скажу, що хочу mm -hmm. балакати, бо я теж ви зараз в передачі, ви зараз втратите час і То, ви... то час, час і да. И... Я Д... теж. Да? То... то сесії фактично в червні у нас не буде, буде зараз вже. Я вчора довго довго сидів з шотелем і так зачепив питання, як налепень. Каже, чого налепить. Кажу, не в uh -huh, Але може на депутатів не назбиратися, в чому так. Що до всі потікають, пороз'їжджаються. А один має бути, щоб почали. сесія відбулася. Ну, та, всі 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 свободівці поспадяться, але все одно Свободівці вже Колковського не буде і впевнені ще пару штук. Якщо Колковського не буде, то сесія працювати не буде. Ні, буде, по-любому, а у нас і 34 тільки. Ага. Фронте теж собі зараз по пороз'їжджається. Да на, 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 на удар і на бьют, і на регіони мене надіємося. Фронте якби наїв. Ну бьют взагалі там конфронтації, по-моєму. Вони Це? з усіма. Повна. Вони взагалі такі, як ти типу, познаєш їм. І нічого не треба, як. Ха-то вони на обіжені стоїть юльку. Зараз їм рахунки позаблоковують. Цьому по... то а то вона заглушено? Ні, а я трошки включив, а то тут Да. А, я думаю, Ні, знаю. Ні, я трошки тут, ну сиди, на це. Добре, я ще може сьогодні відзвоню, як ні, то тут... можемо ну, завтра... А, ти завтра тебе вже не маєш, так? Да, да ну мене завтра просто такий буде наклад, що просто торба. А ти позвони, Олегу, скажи, що я з понеділка до нього підійду чи <просу> я, щоб Бо він просто знав, що я такий є, що що можна нормально говорити, щоб я нікуди не цейна. Всі питання ми рішаємо з тобою. Оці, що в нас стосується цього плану. А той план, який стосується, може там можна скоротити той шлях, то краще піти розкороченим шляхом. Так. Ти знаєш, що цей же Сергій на мене нависає, бо каже, дай якісь сроки. Ну, ми би хотіли... Я знаю, розумієш, зараз сесія, зараз поки ми візьмемо договір, потім поки почнемо отримати місто будівлі, і це знаєш, затягується ж завжди. Добре? Все, удачі.